Вітаю усіх на моєму каналі. Наш похід до лісу, окрім зустрічі ось цих підозрілих, результату не приніс. І ми, як ті рибалки без улову, додому поїхали через маркет. Купили грибочків та вирішили приготувати ось такий шикарний пиріг. Пиріг з млинців з грибною начинкою. Готується швидко, а насолоди багато. Смачненькі млинці та смажені грибочки в поєднанні дають дуже неймовірний смак. Я швиденько розвела тісто на млинці. Нічого особливого, простий класичний спосіб. Молоко, яйця, мука, трошки крохмалю, сіль, цукор. Швидко збила блендером, та й тісто готове. Почала смажити, та й золотаві млинчики почали вискакувати один за одним. Дуже прошу, підписуйтесь до мене на канал, рада буду. А далі я підготувала грибочки, порізала їх дрібненько, та й пішли вони смажитись до сковорідки. До грибочків у компанію пішла дрібно нарізана цибулька. Також поперчила та посолила за смаком. В самому кінці смаження додала ложку сметани. І так, начинка готова, млинчики також напечені. Розпочинаємо монтувати пиріг. Нам потрібне кільце з форми, діаметр якого більш-менш наближений до діаметру млинця. Монтуємо боки, посередині вкладаємо млинець, на нього викладаємо начинку з грибів, посипаємо сиром і так робимо почергово в декілька прошарків. Тоді закриваємо, мастимо поверха збитим яйцем і ставимо запікатися.
І ось такий красунчик у нас вийшов, духмяний та рум'яний. Усім щиро вдячна, усіх ціную та люблю. Бажаю миру та добра. До нових зустрічей!